Мир вам, брати, сестри, слава Господу! Давайте ми підбадьоримося ще і послухаємо Боже Слово. Вам е, вітання від з Дніпропетровщини, від нашої церкви, зокрема, церкви «Нове життя». Цього року ми святкували двадцять років церкви. У дві тисячі третьому році ми приїхали в Царичанку як місіонери, і е, там в тому ж році було перше хрещення. І цього року вже двадцять, двадцять років. Маємо дім молитви, п'ятдесят три члени церкви. Ще в одному селі почали працю, там приміщення купили, щоб під дім молитви його переоблаштовуємо. Ось, потрохи праця робиться, хотілося б більшого, кращого, але дякувати Богу за те, що є. Ми живі, здорові, Господь подбав про всі наші нужди, як міс-, хто місіонерами приїхав, все необхідне маємо, в кожного по-своєму це було, і ми дякуємо Господу. Мене на серці є послужити одним словом, яке одного разу мені так, як здалося, розклалося по поличках, і, е, сподіваюся, це буде корисне для нас. Ось практичне, практичне слово, час від часу про це проповідують, ось, але воно таке, що потрібне для нас. Матфія з Нагірної проповіді, сьомий розділ, з першого до п'ятого віршу прочитаємо. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Отже, я хотів би е, порозмишляти над тим, що означає заповідь, призив Христа не судити. Адже е, в Біблії є багато тем, і це одна з них, де е, містяться протилежні твердження. Тут сказано не судіть, а в іншому випадку говориться, що ми будемо ангелів судити, то тим більше речі життєві маємо судити. Сказано, в чужих судить Господь, а своїх ви маєте судити, і там, якщо потрібно дисциплінувати, в Коринтян про це говориться. Отже, що означає не судити і як воно на практиці має в нас виглядати? Це дуже практична, дуже потрібна тема, тому що, напевно, немає такого дня, коли б ми щось не говорили про людей, які навколо нас. От так життя влаштовано, що ми щось кожного дня говоримо про когось. І то не є помилка, не є проблема, коли ми говоримо щось про когось. Питання про те, що ми говоримо, і питання, як ми говоримо про наших ближніх.
Скільки доводилося чути, то під словом «не судіть» розуміється не говорити про людей поганого, є таке тлумачення, особливо за їх відсутності. Ну, це правда. Інші підкреслюють, що суддя – це той, хто робить присуд, хто виносить вирок, остаточне судження. Ну і от саме від цього начебто Христос застерігає. Десь в цьому є правда, якась частина правди. Хтось каже, що от судити це не можна, а розсуждати <laughs> можна. От. І каже, ми не судимо, ми розсуждаємо. От. Але яка різниця між судом і розсужданням? От, ну, ну, неясно, де оця межа судити і розсуждати. Заборонено осуджувати, пересуджувати. Ось. І думаю, що це питання важливе, в ньому нам потрібно мати ясність. Слово «судити», згідно словника, якщо коротко, означає давати оцінку. Судити, давати оцінку чиїсь поведінці, чиїмось рішенням, правильно, це неправильно, добре чи погано, ну і в кінцевому результаті якийсь висновок чи вирок, позитивний чи негативний. Судити значить оцінювати, давати оцінку чиїсь поведінці. І це дуже, дуже делікатна справа давати оцінку комусь, ставати таким експертом і давати оцінку чиїсь поведінці. Мені бачиться в цих словах, які прочитали Христових, троєкратний призив або трьох, призив трьох рівнів. Перше, про що Христос нас навчає і призиває до чого, це утримуватися від оціночних суджень. Де це можливо, наскільки це можливо, утримуватися від оцінки. Нам іноді так здається, що ми про все маємо сказати свою думку, сказати своє судження. Але згідно Писання, не про все нам треба говорити. Про багато речей, про багато всяких випадків нам просто треба промовчати. Іноді нам так хочеться сказати, і як одному з друзів Йова, самому молодшому, Елігу, про нього так написано, тридцять другий розділ Йова, з сімнадцятого віршу. Він говорить: «Оце я також зі свого боку хочу відповісти і по можливості висловити те, що знаю. Адже я переповнений словами, мій внутрішній дух спонукає до цього. Я став, наче закритий бурдюк з молодим вином, що готовий тріснути.
Оце я висловлюсь, і мені стане легше. Відкрию свої уста і промовлю. Адже я не зважатиму на особу і не догоджуватиму нікому, бо підлещуватись не вмію, і коли щось не так, нехай мене покарає мій Творець. Ось така є позиція. От. Я скажу те, що думаю. І відповідають іноді на це, але чи ти думаєш, що ти кажеш? Отак і ось Елігу. Я переповнений словами, от в мене от є своя думка, я маю свою точку зору на це питання, от про цей вчинок чи про цю поведінку. І я хочу сказати, от ви говорили, говорили, но ви все-таки ну, не все сказали або неправильно сказали, от я зараз скажу. І він висказався. І він так дозволяв своїй мові говорити, що на хвору, тяжко хвору людину, причому старшу людину по віку, він ось що дозволяє собі говорити, тридцять четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Чи є ще такий чоловік, як Йов, котрий пив би глузування, наче воду, котрий так товаришував би зі злочинцями і спілкувався б з нечестивими? Уявляєте собі, що дозволяє говорити цей молодий юнак про старшу людину, причому тяжко хвору? Чи, здається, чи ти бачив його, що він так зі злочинцем поводиться, так сміливо, впевнено, однозначно заявляє про Йова? Це коли переповняють емоції, коли хочеться сказати, то дуже е, вірогідно, що ми скажемо щось, щось не те. Він був впевнений, що розуміє справу. Ось в чому річ. Він був впевнений, що він знає, що до чого, і тому йому так хотілося висловити свою думку. Але насправді він не знав, що до чого. Він насправді не розумів ситуації. І тому нам треба уникати оціночних суджень про чиюсь поведінку, найперше з тих міркувань, бо найчастіше ми не знаємо всього. Ми не знаємо мотиви. І тому нам треба, наприклад, колись чув таку, може, притчу, але вповні вірогідно, що це і реальна історія була, коли один брат торгував недільними ранками, бо ринок був в неділю, і іноді він навіть запізнювався на зібрання, він жив, здається, сам, і дехто е, осуджував його, що ну що тобі пенсії не вистачає, що ти там ще йдеш, там щось продаєш, ось, і на, на зібрання за, за, запізнюєшся через це. Але коли він помер, і на похоронах то сироти, то вдови, то інші люди, як почали святкувати, скільком людям він допомагав, добра робив, то ті, хто його осуджували, їм стало дуже соромно. Ми часто, або, може, найчастіше, ми не знаємо всього, ми не знаємо всіх обставин, мотивів е, тої чи іншої події чи поведінки. І тому нам необхідно утримуватися. По-друге, іноді людина може вже покаятися.
І як хтось каже, вам гріх його відомий, а не відоме покаяння. А людина покаялася, Бог простив, а люди можуть ще продовжити говорити. Через це нам важливо утримуватися від оціночних суджень. Нам треба також утримуватися від оцінок, від осуд... від суду поведінки людей, тому що багато речей не відноситься до нашої компетенції. Є речі, які, які про інші, інші мають. Служителі, наставники, влада в країні мають цими питаннями займатися, це не наша справа. Якось я почав говорити про одного служителя, якась там ситуація була, а брат мені каже, там є старші служителі, вони розберуться. І я подумав собі, а дійсно, а що це <laughs> я повинен, і ми повинні про це переговорити, обговорити. Це ж не наша компетенція, від цього, що ми поговоримо, нічого не поміняється. Воно це не наша справа, є там люди, є хто, кому, кому цим займатися. Тому е, нам важливо, як правило, не треба обговорювати чиїхось гріхів, які стали відомими. На це є служителі. Нам не треба обговорювати багато питань, які є приватними. Хто де заробив гроші, як потратив, як виховує дітей, як там хату будує, чи дітей виховує, чи ще якісь речі. Це приватні речі, і, як правило, їх не треба обговорювати. Люди собі так вирішили, так планують, це їхня справа, а ми, в нас своє життя. І треба утримуватися від, від, від цього, від, від цих моментів, щоб обговорювати. Особливо треба берегтися суджень стосовно пастирів, єпископів. Слово Боже до Тимофія каже, Тимофій був єпископом, і апостол пише до нього: не приймай скарги на пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках. Це до єпископа так наставляють. Якщо є свідки, два чи три, тоді розбирай справу. Якщо немає свідків, тоді просто закрий це питання, не чіпай це, відклади це питання. А тим більше до пересічних віруючих. Нам треба дуже обережно бути, щоб говорити про пресвітера, єпископа, про президента, про правильно, неправильно, бо ми, як правило, ми не розуміємо в тої ситуації і того рівня, на якому, в якому ці люди служать і які їм ріш-, як їм доводиться приймати рішення. Нам наше завдання молитися за служителів, благословляти їх, допомагати. На все решта є старші брати, вони розберуться. Нам не треба думати, що, як Елігу, що ми мудріші. Елігу послухав старших друзів Йова і каже, а зараз я скажу, от мене послухайте. Він думав, що він мудріший. Але насправді на мову Елігу ні Йов не звернув уваги, він нічого не відповів. Ні Бог нічого не відреагував на мову Елігу. Він, Бог говорить до Еліфаза старшого. Ну, молодий чоловік так висловився, йому легше стало, ну і все, йдемо далі. Ось, тому а, перше, що нам велить Христос в цьому а, уривку, це утримуватися від оцінок і висновків стосовно чиєїсь поведінки. Наскільки це можливо, де це можливо утримуватися.
Але є ситуації, де ми не можемо відсторонитися, де ми не можемо бути байдужими, ми мусимо давати оцінку, мусимо судити. В Коринтян говориться, що як посміє з вас хто, маючи справу, судитися в, в чужих, сторонніх, а не в своїх, що ви маєте в церкві розбирати справи, якісь спірні справи, бо ви ангелів будете судити, то тим більше в церкві маєте розібратися. Словом, якщо ми батьки, ми повинні давати оцінку поведінці своїх дітей, тобто судити про поведінку дітей, про їхніх друзів, щось схвалювати, щось, за, щось забороняти. Це наша відповідальність як батьків. В церкві служителі відповідальні, щоб давати оцінку поведінки того чи іншого члена церкви, приймати якісь рішення, застерігати, заохочувати. Тобто ми, ми, це наша відповідальність до цього. В інакшому випадку, якщо ми цього не робимо, ми можемо стати співучасниками гріха чийогось. Про це Слово Боже говорить, що Коринтян, п'ятий розділ, що вам треба лукавого, там, того, хто вчинив перелюб, вилучити з-поміж себе, ось, а не просто покривати і робити вигляд, що нічого не відбулося. І ось другий, другий пункт або другий рівень, другий етап. Ось ми перше утримуємося, якщо ми вже не, не повинні утримуватися, десь змушені розбирати якусь справу, то другий рівень, Христос до чого нас призиває, судіть милосердно. Чи звертали увагу? Христос каже, не судіть, а потім і каже, яким судом судите, таким вас будуть судити. Тобто ви іноді судите, але коли судите, то дивіться, як ви судите. Є сказано в посланні до Якова, можна висвітлити два тринадцять, суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя ставиться на вище за суд. Тобто є суд немилосердний, а є суд милосердний. По-іншому можна судити, тобто давати оцінку вчинку того когось, когось з точки зору прокурора. Прокурор що робить? На основі закону він вишукує все, що свідкує проти людини. А адвокат на основі того ж самого закону він вишукує все, що виправдує людину або пом'якшує її вину. І один судить, і другий судить про людину. Але один з позиції обвинувачувача, а другий з позиції оправдувача на основі того ж самого закону. Так само ж і ми, на основі Біблії, тієї ж самої Біблії, ми можемо людину або осуджувати, тобто шукати все, що проти людини свідкує, або ж навпаки шукати в Біблії все, що може виправдати або пом'якшити провину людини.
Диявол у Біблії називається обвинувачувач братів наших. Тобто диявол, що він робить перед Богом? Він же ж, коли обвинувачує, він же ж не говорить неправди на віруючих, бо Бог йому не повірить, Бог все знає. А в чому полягає обвинувачення диявола проти віруючих? Він якраз вишуковує всі слабкості, всі промахи і каже, ось дивись, а ось дивись. Доброго він не бачить. На добре він пропускає крізь пальці, ніби його немає, а тільки дивиться, де що погане, і ось, і ось, Боже, так, і ось дивися, ось. І це він обвинувачує. Якщо немає нічого поганого, чим звинуватити, то диявол звинувачує в мотивах. Пам'ятаєте, як про Йова? Поганого нічого не міг знайти, то він каже, а він тобі служить ну, з корисливих мотивів. От покарай його, чи забери в нього багатство чи здоров'я, ну побачимо тоді. Тобто в нього, в нього так ззовні все добре, нічого не можна сказати, але в нього ну, в серці мотиви неправильні. Так буває про людей, говорить, хтось проявляє активність в церкві, і ну, все нормально, в сім'ї добре, в церкві активно. І люди кажуть, а, то він ну, пастором хоче бути, бо ось. Ми, люди починають давати оцінку мотивам і на рівні мотивів давати звинувачення якесь. Це позиція, це то підхід лукавого, як він робить, шукати щось погане. Знаєте, в нас є якийсь такий ну, несправедливий механізм всередині нас. Якщо по відношенню до себе чи до своїх друзів, родичів, ми якось так стараємося дивитися через рожеві окуляри. От дивитися все, що добре є. А погано начебто, ну, ну з ким не буває так ось, і якось от згладжувати. А якщо хтось нам не подобається, чи от вишуковувати все погане. Ось сьогодні так, до речі, даруйте за таку одіозний приклад, от війна України і Росії. От в українцях шукають все добре, а от в росіянах все погане. Воно може десь от така ситуація, що десь воно так от, ну, природно для людей, але зрештою треба бути справедливим. Ось не дивитися тільки е, е, на погане чи тільки на добре, а бути справедливим в цьому. Нам взагалі до будь-якої людини важливо підходити з позиції а, милосердя. Сьогодні ми чули вірш про це, гарний, гарний вірш про це. Як запам'яталось, колись сказав Кліновський, говорячи про служіння пророків. Пророки не раз помиляються, і ми скаже, знаємо такі випадки у зв'язку з цією війною. Ось Анатолій Іванович каже, я завжди стараюся підходити до пророка з позиції адвоката. І я думаю, що це не тільки до пророка, це треба взагалі до всіх, до служителів, до братів і сестер, навчитися підходити з позиції адвоката, намагатися виправдати, пом'якшити, спробувати пояснити, чому людина так повелася, що її спонукало до цього. Ось, і якось от покрай виправдати чи пом'якшити. Ось такий підхід. Біблійний приклад.
До Христа приводять жінку, яка схоплена на гріховному вчинку, восьмий розділ Євангелія Івана, і кажуть, ну, закон повеліває камінням побити. Ну і справді, ну по закону, так. Да. Але Христос виступив в цій ситуації з позиції адвоката, і Він заступився за неї. Так і непрямим способом, але заступився за неї. І ось висновок цієї е, ситуації. Зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині, і підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши». Ось фарисеї ці прийшли з позиції прокурорів. Ось винувата і ось стаття. Згідно цього має бути такий вирок. Христос підійшов з позиції адвоката: я тебе не засуджую, іди вперед, але не гріши. Там була своя ситуація. Звичайно, що Христос не всіх людей, які грішили таким гріхом, так оправдував. Це швидше було виключення, але є гарний приклад для нас. Тому е, думка зрозуміла. Коли нам доводиться давати оцінку чиїсь поведінці, якомусь вчинку, намагаємося підходити з позиції адвоката, з позиції милосердя, з позиції оправдання. Так, до речі, Христос поводиться. Христос є заступник перед Отцем. Диявол звинувачує, а Христос заступається. Диявол звинувачує, а Дух Святий в нас, сказано, заступається за нас. Оце приклад, який, який ми бачимо в Святому Писанні. І, зрештою, Бог Отець, Він поведеться, сподобалась мені ця думка Ростислава Ростиславовича. Ось, може, вам буде корисно, іноді люди запитують, коли помирає хтось з невіруючих. Ось, коли хтось віруючий, ми прямо кажемо, ну, ми віримо, що на небесах є надія, побачимося. А коли невіруючий помирає, ну, якось неправильно буде сказати, ну, ваш батько чи ваш брат в пекло пішов. Ну, не, не, неправильно це буде. Ось, але, але ну, краще утриматися тут від, від, від таких суджень, але е, іноді люди самі запитують, а ось в мене от, мама померла, сестра, ось пішли, відійшли вічі, не, не покаялися, ну, а, а де вони? Ну, якось не, ну, не, неправильно буде цих людей так, от ще вони в горі, і ще їм сказати, що ще в пекло пішли. То мені сподобалося, як Ростислав Ростиславович пропонував відповідати. Ось як. Ми не знаємо, де батько ваш, чи той, чи той. Це справа Божа. Але ми знаємо одне, що Бог поведеться з кожною людиною максимально милосердно, наскільки це можливо. Не, нічого проти Біблії ми не говоримо, правда? Але це дуже і правильно, бо Бог милосердний, Він дійсно і по справедливості, але Він максимально і милосердно поведеться з кожною людиною, так як Він і на землі поводиться максимально милосердно. І це для нас приклад. Максимально милосердно. Але йдемо до третього.
Як би ми не хотіли, іноді оправдати чийсь учинок чи поведінку неможливо. Подібно, як і в суді буває. Буває один адвокат, п'ять адвокатів, вони стараються захистити, оправдати людину, але все свідчить проти неї. Ну, не можна. І адвокати іноді кажуть, ну, не можемо нічим допомогти. Закон проти вас, немає нічого, чим вас оправдати. І іноді ми, ми пробували б пояснити, якось виправдати людину, але кажемо, ну ні, ну гріх є гріх. Ми мусимо назвати гріх гріхом, засудити, якщо потрібно дисциплінування якесь накласти. Ну, ми нікуди не можемо від цього відійти від Слова Божого. То в, такої, в такому випадку Слово Боже що нас навчає? В цьому Христос що нас учить? Якщо засуджуєте чийсь вчинок, то допоможіть при потребі понести тягар провини, тягар відповідальності, тягар покарання цій людині. Про що йде мова? Ісус Христос каже, Бог так робить з нами. Коли Бог не міг нас виправдати, бо ми згрішили проти Бога, то що Він зробив? Він прийшов на землю і взяв на себе нашу вину, поніс тягар. Але взяв ту частину на себе, яку ми не могли понести. А те, що нам, то Він залишив. І народження, при народженні болі, земля тернину родить, хвороби, смерть – це, це наша частина оцього е, наслідків гріха за нами. А те, що ми не могли, Бог прийшов і допоміг нам понести. Слава Йому за це. І нам Бог заповів нести тягарі один одного, в тому числі тягар провини. Якщо людина, наприклад, по своїй вині понесла матеріальні збитки або втратила здоров'я, кається за зроблене, нам треба її підтримати, допомогти, якщо, звичайно, вона цього потребує. Чи то в сім'ї, чи в церкві ми кажемо, да, ти зробив такий вчинок, маєш понести покарання, але ми будемо з тобою, ми тебе підтримаємо, допоможемо тобі пройти цей період, щоб, тобі, щоб ти зміг відновитися, піднятися. Але розпочинати потрібно з себе. Перш ніж оцінювати когось, треба зробити це з собою. Ісус каже, лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, тоді побачиш, як вийняти заскалку з ока брата свого. І ось про це Біблія чимало говорить, коли ми судили самі себе, нехай кожен досліджує своє діло, випробовуйте самих себе. Ось про це Біблія говорить нам. І саме ось в чому суть. Праця над собою, над своїм освяченням, над своїми помилками, прогріхами, вона робить нас здатними виправляти інших. Ісус не заперечує, що треба вийняти якусь заскалку з ока брата. Треба, там, там може бути. Але Ісус каже, тоді побачиш, як вийняти. Бо можна, знаєте, пінцетиком, а можна і вилами там виймати.
І а як вийняти? Ми, ми, ми стаємо здатними допомагати іншим, коли працюємо над собою, боремося над своїми слабостями і розуміємо, як це непросто, який гріх підступний, як непросто від чогось визволитися, визволитися гріховного. І коли ми це робимо, наше серце стає співчутливим, м'яким до, до інших, поблажливим до, до прогріхів інших. І тоді ми стаємо здатними послужити для наших ближніх, щоб їм допомогти виправитися. Підводимо підсумки. Хтось сказав, що гріхи – це як фари автомобіля. Чужі гріхи в очі б'ють. Чужі фари в очі б'ють. Своїх не видно, а чужі в очі б'ють. І Слово Боже з цього приводу е, навчає нас наступному. Три, три пункти або три рівні. Перше – не судіть. Там, де це можливо, наскільки це можливо, утримуйтесь від оцінок. Не треба про все, про всіх говорити, свою думку висловлювати. Я щось маю, якусь думку, не спішу з остаточним висновком, тримаю при собі. Ось, і якщо від мене не вимагається, воно не потрібно, нащо говорити, нащо переговорювати це? Сталося, є люди, які з цим, служителі, хто там з цим розберуться. Якщо ж нам доводиться оцінювати, судити чиюсь поведінку, розбирати чийсь вчинок, то Слово Боже призиває судіть милосердно, з позиції адвоката, з виправдувальної позиції, з пом'якшувальної позиції. Якщо ж неможливо виправдати чийсь вчинок, бо Слово Боже проти людини свідкує, то тоді при потребі допоможіть понести тягар провини. Дисциплінування, дітей іноді ми караємо, кажемо, що все, ти мусиш заплатити за те, що побив, але я тобі допоможу, половина я заплачу, половина ти відробиш. Ось, і так далі. Ось в такому, в такому смислі. Ось, один товариш наш сина покарав, що ти будеш, о, там він за комп'ютером довго сидів цілу ніч, то цієї ночі в машині будеш спати, але я з тобою буду. Ось, ось, знаєте, ти мусиш бути покараним, але я буду, я тебе підтримую, я тобі допоможу пройти це. Оце серце Христа. Бог нас іноді і наказує, але Він каже, а я буду з тобою, я тобі допоможу. Хоч буду, як сказано, Він і б'є, але Він і перев'язує. Ось це принцип такий, як серце Христа. І Христос сказав, яким судом судите, таким осудять і вас. От коли ми прийдемо на небеса, та й навіть тут на землі, от з якої позиції ми хотіли б, щоб Христос нас оцінював? З точки зору прокурора, той, хто звинувачує, чи з точки зору адвоката, який виправдує? Напевне, що от з другої позиції. Але це залежить, як ми будемо відноситись до ближніх. Ісус сказав, яким судом ви судите, як ви до ближніх, так і до вас буде, так і до вас такий буде підхід застосований.
Ось тому хай Господь нам допоможе любити людей, служити людям, якщо молитися за людей, якщо потрібно десь, і поправити, але в першу чергу працювати над собою, витягати свої колоди, і тоді це зробить нас здатними служити для інших. Хай нам в цьому допоможе Господь, про це помолимось, можливо, якісь є потреби, то можете сказати, чи це буде окрема молитва ще. Окрема молитва. Давайте помолимось по темі проповіді.
Слава, слава тобі, слава тобі, подяку тобі, слава тобі, тобі, Ти є Боже, нехай тобі нехай тобі Господь, Боже, прости мені, Боже, повністю слава, слава тобі, Ісусе, слава тобі, Ісусе, ти дав все собі, Боже, тобі, Господи,
Хвала
слава, слава тобі,
за Твоє велике милосердя. Хвала Тобі. Добрий Боже, добрий Боже, допоможи. Твоє милосердя. Нехай Царство Небесне милосердя. Дякую. Так полюбив нас, що прийшов цей світ, наші гріхи. Слава Тобі, слава Тобі, хвала Тобі, Слава, слава тобі,
Алілуя.